Уже блискає!
А чого ти орешь?
Бо блискає! Аня, воно все ближче і ближче!
Да.
Чуєш? Ти чуєш? Ти чуєш цей звук?
Ні.
А я чую. Подивись, як воно розвивається швидко. Пташки, пташки низько, низько літають. Аня!
Женя, не кричи, я слышу тебя.
Блядь, диви, машина їде прямо туди. Блядь, не їдь туди краще, чоловіче. Боже, воно так швидко рухається сюди. Диви, ще вона поїхала то. Боже, неймовірні, блядь. Для чого їхати туди, блядь, якщо там, блядь, така хмара? Їдьте в інакшу сторону. Я просто бачу оці сіру хмару. Це 2D хмари. 2D. Пташки, диви, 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 горобчик, тікай звідти. Дивись, Ань.